В Україні подають декларації, тож про декларації двадцять двадцять п'ять будемо говорити далі. Хто зобов'язаний подавати і які є терміни? Далі говоримо із Володимиром Ковалем, начальником управління оподаткування фізичних осіб у Львівській області. Пане Володимире, добрий вечір, вітаю вас.
Доброго вечора, вітаю.
Пане Володимире, для початку давайте роз'яснювати, які є види декларацій і які терміни їх подання.
Громадяни України, які не є підприємцями, тому що для підприємців, які декларують свої доходи в залежності від того, яку вони систему оподаткування обрали, є різні терміни подання декларації. Для громадян України, які отримували у попередньому році доходи, з яких є несплачені податки, або якщо податки сплачені, але все рівно відповідно до Податкового кодексу України є обов'язок подання такої декларації, зобов'язані до першого травня подати свою декларацію і задекларувати е, такі доходи. Ті доходи, які вони задекларують в своїй декларації, вони повинні сплатити до першого серпня. Для прикладу, якщо хто повинен подавати таку декларацію? Якщо, наприклад, особа в минулому році отримувала іноземні доходи. Для прикладу, це є українець, який має певний вид доходів, які є іноземними. Тобто особа їздить за кордон, веде певні викладацькі курси чи інші послуги надає за кордоном, не від певної компанії у відрядження, а від свого імені, то вона повинна, незважаючи на те, що, наприклад, в цій країні, які вона ці доходи отримала, вони вже були оподатковані відповідно до чинного законодавства цієї країни, вона в будь-якому випадку в Україні повинна їх задекларувати. Вже питання тому, чи потрібно сплачувати в Україні податки, чи не потрібно, це вже іншої резиденції. Тому що, для прикладу, Україна з більшості країн Європи, а з Європейського Союзу з всіма країнами має угоду про уникнення подвійного оподаткування. Тому, якщо для прикладу,
Що означає угода про уникнення подвійного оподаткування?
ну, для прикладу, особа займається викладацькою роботою в Польщі.
Угу.
Університет, викладач університету має певні лекції, читає в Варшавському національному університеті.
Угу.
І Варшавський національний університет, виплачуючи доходи цьому викладачу, який є українцем, оподатковує ці доходи відповідно до вимог законодавства Польщі.
Угу.
Особа, приїжджаючи в Україну, маючи такі доходи, для прикладу, в Польщі, в обов'язковому порядку в Україні до першого травня повинна подати податкову декларацію і задекларувати такі доходи. Але податки вже в Україні сплачувати не потрібно, тому що потрібно тільки взяти в Польщ, в Польщі <clears throat> собі довідку, що ці доходи були оподатковані в Республіці Польща, і в Україні їх задекларувати, і податку вже не буде. Лише буде на час військового стану військовий збір.
Угу.
Тому що військовий збір не передбачений нормами угоди про уникнення подвійного оподаткування, і це є спеціальний збір на час війни. Тому військовий збір потрібно сплачувати, а податок на доходи фізичних осіб в Україні не потрібно сплачувати, тому що цей податок був задекларований і сплачений у Польщі. Є моменти, коли особа, їдучи, для прикладу, певні, надаючи послуги в країні, якою в нас є угода про уникнення подвійного оподаткування, бере довідку про статус резидента України і по певних нормах податкового законодавства і угоди про уникнення подвійного оподаткування Польща, для прикладу, цих доходів не оподатковує, тоді в Україні потрібно буде з цих доходів задекларувати і сплатити податки.
Угу.
Це є норма і обов'язкове декларування доходів. Друга така норма, по якій необхідно декларувати доходи, це дохід у вигляді спадщини не членів сім'ї першого та другого ступеня споріднення. Ні. Для прикладу, якщо ви отримуєте спадщину від членів першого або другого ступеня сім'ї, це, наприклад, найближчі родичі ваші, перший та другий ступінь споріднення, це, наприклад, батьки, діти, бабусь, дідусь, брат, сестра, це є перша, другий ступінь споріднення, тоді у вас є нульова ставка податку на доходи фізичних осіб, і від таких доходів чи подарунків таких податки не потрібно сплачувати. А от якщо ви отримали подарунок чи спадщину від членів сім'ї іншого ступеня споріднення, тоді вам не потрібно до першого травня прийти до податкової служби і задекларувати доходи.
Ви так, знаєте, ви так, от як, як лекція, так, от, як книжка пише. Давайте простіше. Тобто, хто має до першого травня подати декларацію?
Тобто працювали за кордоном, декларуємо в Україні доходи.
Подаєте. Угу.
Отримали спадщину не від близьких вам людей, декларуємо доходи. Отримали інвестиційний дохід, тобто продали частку в статутному капіталі свого підприємства, декларуємо дохід. Займались викладацькою роботою, репетиторством, декларуємо дохід. Отримували, для прикладу, доходи від продажу майна. Але це тут є певні випадки. Якщо квартира належала власності три роки, тоді ми такого майна не декларуємо, чи будинок. Якщо цей об'єкт вам належав менше ніж три роки, тоді є податки, їх потрібно отримати нотаріус. Наприклад, якщо ми отримали, продали другу, третю і наступні квартири, тоді потрібно декларувати доходи. Тому що на третю продаж третьої квартири в Україні діє ставка податку вісімнадцять відсотків.
Угу.
Але хочу зазначити, що тут вісімнадцять відсотків не від цієї угоди, а від того прибутку, який особа отримала від продажу цього майна.
Ну, тобто, якщо вона продала квартиру за сорок тисяч доларів, то вона має тринадцять відсотків сплатити, так?
Ні, вісімнадцять, для прикладу, першу квартиру ви продаєте першу квартиру.
Угу.
І ця квартира вам належала більше, ніж три роки. Ви нічого не сплачуєте, ніяких податків. Ви продаєте квартиру, яка належала вам перший раз в році, і вона вам не належала три роки, тоді ви платите п'ять відсотків і півтора відсотка військового збору.
Від суми е, квартири.
Від суми угоди. Якщо ви продаєте вже другу квартиру, яка вам також не належала, за це в рік.
За який період?
Це я проговорю про період рік, тому що кампанія доходів триває тільки за рік. Тобто декларація подається тільки за попередній рік, тобто за двадцять четвертий рік. Якщо ви продаєте вже другу квартиру, яка вам також не належала три роки, і ви вже маєте з цієї квартири платити вісімнадцять відсотків, але ви маєте право на витрати. Тобто, умовно, ви купили, ви говорили про сорок тисяч доларів, ви купили квартиру за тридцять вісім тисяч доларів, ви маєте мати для цього підтверджені витрати, і за сорок тисяч продаєте, ви лише сплачуєте з двох тисяч податки, але вже за ставкою вісімнадцять відсотків і півтора відсотка військового збору.
Добре, повертаємося до декларації. Також є декларації при звільненні і при прийнятті на роботу.
Ну, тут ви вже говорите про е, декларації, які подають державні е, службовці. Тут е, є вичерпний перелік. Всі, хто працюють на державній службі, займають певні посади, вони зобов'язані декларувати е, доходи, але ці доходи не є пов'язані з податками. Тобто це є доходи, які зобов'язані декларувати всі державні службовці, які стають на роботу, звільняються з роботи або за результатами року.
Угу.
І такі доходи, це є, це є от ці доходи, ці декларації, про які ви говорите, це є компетенція Національного агентства запобігання е, корупції. Податкова служба лише має відношення до декларацій, яких декларуються доходи від певних е, е, операцій, які ти здійснював в минулому році, і в тебе не було податкового агента. Для прикладу, дохід у вигляді заробітної плати не потрібно декларувати, тому що в тебе є податковий агент, тобто та особа, яка тобі виплачує цей дохід у вигляді заробітної плати, вона повинна отримати з тебе податки, перерахувати їх в бюджет і вже е, ту, на, тобі на картковий рахунок чи іншим способом виплатити тільки ту суму, яка тобі є належна. А ми, кампанія декларування є лише для тих доходів, де податкового агента немає. Де податкового агента немає, тобто особа віддала особі певні кошти, і ця особа, яка отримала цей набір коштів чи певне якесь благо, вона повинна задекларувати. Для прикладу, дохід від здавання майна в оренду. Особа має у власності квартиру, її, вона може її здавати в оренду іншій фізичній особі. Ви...
Якщо є відповідний договір оренди, тоді оплачується безпосередньо
Так, якщо будь договір може бути чинним законодавством України, договір вже що ви здаєте майно в оренду, це вже є договір. Питання господарським кодексом також передбачено і цивільним кодексом передбачено, що договір може бути не тільки письмовим, а договір буде, може бути усним. Тобто, якщо ви здаєте квартиру, ви, це може бути і усний договір, і ви від цього отримуєте доходи, ви ці доходи повинні протягом січня, рисочка квітня прийти до податкової служби, задекларувати і заплатити з цих доходів відповідні суми податків.
податки, які від оренди квартири.
вісімнадцять відсотків податку на доходи фізичних осіб від доходу.
Тобто, якщо квартира здається за п'ятсот доларів, то вісімнадцять відсотків щомісяця треба платити податки.
Так, звичайно. Зараз і півтора відсотка, так.
Дослуховується?
Ну, насправді, незначна частина, якщо
Який відсоток у нас орендарів, як це, свідомих, які законно здають квартири в оренду?
орендодавця. Якщо ми говоримо, ми можемо говорити про абсолютні цифри, це за результатами кампанії двадцять четвертого року. Тобто ми маємо минулорічну кампанію декларування, бо цього року ми ще не маємо абсолютних цифр, бо, як правило, така є статистика, що жителі Львівщини активно починають декларувати доходи за п'ятнадцять днів до закінчення цього терміну. А е, якщо ми говоримо за минулий рік, то порядку дев'ятсот е, жителів Львівщини задекларували свої доходи від здавання майна в оренду. І це є надзвичайно низький показник, бо ми розуміємо, як ми як податкова служба моніторимо сайти здавання майна в оренду, і ми розуміємо, скільки заявок і які суми. Насправді в, в цьому питанні податкова культура не є такою дуже абсолютною, якби хотілося податковій службі Львівщини, щоб значна кількість, тому що ми розуміємо, що цей показник для Львівщини повинен бути порядку десяти тисяч людей, тому що на сайтах, які дають порядку так, від десяти до дванадцяти тисяч.
Є дуже багато квартир, які здають. Добре, що далі? Я відійду від теми. Що далі? Ви моніторите ці квартири, ви бачите, що ця, ця квартира здається, а до вас документи не надходять.
Насправді ми проводимо певний комплекс заходів.
Який?
Ми моніторимо сайти, ми маємо доступ до реєстрів майна. І якщо нам вдається по реєстру, по даних, які є в відкритих джерелах, встановити перелік людей, ми цим людям надсилаємо повідомлення. Найбільш популярний вид декларування доходів, що люди декларують доходи, це в тому випадку, коли є певні невдоволення орендаря і орендодавця. Тоді приходить до податкової служби скарга на такі дії, і податкова служба вже тоді розуміє, що ця квартира здавалась, тому що для нас до нас приходить письмовий договір. Хоча я хочу зазначити таким, що більшість договорів, як показує практика, з закладені за допомогою ріелторів. І тому ми сьогодні, як податкова служба Львівщини, проводимо дуже активну роботу з ріелторами, тому що ріелтори є посередниками в цих угодах.
Угу.
І чинне законодавство, Податковий кодекс України говорить, що ріелтор зобов'язаний подавати податковій службі України інформацію, і для цього є встановлена відповідна форма подавання такої декларації. Якщо б ріелтори були в свою сторону доброчеснішими, тоді податкової служби був би більший набір інформації про тих осіб, які здають таке майно в оренду, і ми би могли з ними активніше працювати. Крім того,
Яка відповідальність за те, що людина, наприклад, недобросовісно здає майно в оренду, і до скількох так дослухали, з які випадки за минулий рік, до прикладу, що ви там вичислили тих, хто там незаконно здає майно в оренду?
ну, якщо говорити про минулий рік, якщо, наприклад, за результатами двадцять, кампанії декларування двадцять третього року, в двадцять третьому році, двадцять другий рік, то у нас було порядку п'ятсот таких декларацій, то ми маємо значне зростання таких кількості декларацій у двадцять четвертому році. І ми надіємося, що у двадцять п'ятому році, враховуючи те, що протягом двадцять четвертого року податковою службою України і Львівської області в тому числі проводилась дуже широка роз'яснювальна робота щодо тих осіб. Крім того, ми не тільки ведемо, що декларуйте доходи, крім того, ми моніторимо сайти, надсилаємо ріелторам, проводимо роботу з ріелторами, проводимо роботу з об'єднаннями співвласників багатоквартирних будинків, тому що вони розуміють, яка ситуація, хто здає майно, яке майно, як використовується, яким чином. Тому ми на даний момент напрацьовуємо цю інформацію. Щодо відповідальності, якщо ми будемо розуміти, якщо нам приходить сума договору, яка є зазначена в договорі, ми маємо таку інформацію, і ця особа не подала декларацію, то ми спочатку проводимо роз'яснювальну роботу, що потрібно задекларувати доходи ці і заплатити податки.
Угу.
Якщо особа не до прислухається до нас, тоді ми переходимо до такого найжорстокішого фіскального органу, це контрольно-перевіркова робота, і ми застосовуємо штрафні санкції, не тільки основне зобов'язання, бо якщо людина прийшла добровільно, подала декларацію, вона до Плюс двадцять п'ять відсотків від того, що має бути.
Це який? Які суми?
Для прикладу, якщо договір оренди умовно двадцять тисяч в місяць, за рік ми маємо суму двісті п'ятдесят тисяч, ми від цієї особа приходить добровільно, декларує з двохсот п'ятдесяти тисяч вісімнадцять відсотків податку на доходи фізичних осіб і півтора відсотки військового збору, тоді все. Якщо податкова служба прийде ще і ці зобов'язання самостійно визначить, тоді до цієї суми податків ще буде двадцять п'ять відсотків штрафних санкцій за те, що особа не зробила це добровільно.
Повертаємось до декларації. Як можна подати декларацію про доходи? Хто має право, де можна переглянути повністю перелік, хто повинен подавати таку декларацію, хто може не подавати декларацію? Так підсумуйте все, що мають знати люди зараз на тему декларація двадцять двадцять п'ять.
Ну, най... Найпростіший спосіб подати декларацію – це скористуватися електронним кабінетом платника податків. Тобто там є інформація, і коли особа зайде в електронний кабінет платника податків, коли ми загуглимо електронний кабінет платника податків, перейдемо на посилання, за допомогою електронного ключа ми туди заходимо в свій електронний кабінет платника податків, і ми зразу зрозуміємо, чи нам потрібно декларувати доходи, тому що ми можемо зробити запит, і це дуже зручний метод, тому що е, ми можемо там зразу автоматично заповнити свою декларацію, яка буде правильною і буде відповідати тому набору даних, який має податкова служба. Для тих людей, які не хочуть користуватися електронним кабінетом, тому що так склалося, що особі, яка зобов'язана декларувати доходи, краще прийти до податкової служби. В нас на території Львівщини працюють центри обслуговування платників податків, туди можна прийти, отримати вичерпну консультацію, допомогу в заповненні цієї е, декларації і зразу ж з податківцем цю декларацію заповнити і подати її в спеціальне віконечко прийняття такої е, декларації.
Е, яких декларацій зараз на Львівщині? Скільки вже люди подали таких декларацій з початку року? От скільки вже з січня стартує кампанія до травня, так?
Станом на сьогоднішній момент порядку дві тисячі жителів Львівщини задекларували свої доходи і визначили понад двадцять мільйонів податку на доходи фізичних осіб до сплати. Тобто місцеві бюджети Львівщини на даний момент вже мають, але ми розуміємо, що ці суми мають бути на, значно більшими, і кількість тих людей, які прийдуть до податкової служби, як показує статистика, ще порядку чотирьох тисяч жителів Львівщини не задекларували свої доходи, і ми чекаємо їх в податковій службі чи чекаємо їхні декларації за допомогою електронних сервісів.
Якщо зумисно приховати своє майно, що тоді? Яка відповідальність за це все?
Якщо особа до першого травня, ми, податкова служба, щоб ви розуміли, має повний набір даних тих людей, які зобов'язані декларувати свої доходи. І так, в нас є повний набір інформації, яка акумулюється на наших серверах, і ми розуміємо, хто має декларувати такі доходи.
Ви про всіх все знаєте, так?
Якщо особа до першого травня не задекларує тоді доходи, ми їй ще раз надіслемо інформаційне повідомлення, що запрошуємо вас до служби подати свої декларацію, задекларувати доходи. Якщо не буде задекларовано доходи, тоді на основі тої інформації, яка в нас є, ми самостійно визначимо податкове зобов'язання і застосуємо штрафні санкції. Ну, це є виключний метод. Насправді Львівщина в частині декларування доходів тих, які підлягають обов'язковому декларуванню, є надзвичайно висока культура податкова, тому що до першого травня я впевнений, що вісімдесят відсотків жителів Львівщини задекларують свої доходи, і податківцям не буде потрібно до них вживати ніякі заходи контрольно-перевіркової роботи.
Ну і на завершення, чи є серед декларантів ті громадяни, які задекларували дохід понад один мільйон гривень, до прикладу, в минулому році, чи, можливо, уже, якщо по, якщо е, брати до уваги, що там вже пів, два місяці е, деклараційна кампанія триває?
Так, насправді, за минулий рік ми мали тисячу двісті осіб, які декларували доходи от більше одного мільйона гривень, станом,
Тобто на Львівщині є тисяча двісті людей точно мільйонерами.
які задекларували свої доходи.
Угу.
А станом на сьогоднішній момент ми вже маємо більше ніж п'ятсот людей, які задекларували свої доходи у вигляді більше ніж мільйон. Дві тисячі людей задекларували свої доходи і визначили зобов'язання, а з них п'ятсот людей вже задекларували дохід, який перевищує один мільйон. І ми очікуємо, що в цьому році мільйонерів буде значно більше, ніж було у попередніх.
А мільярдери у нас є?
На жаль, на Львівщині немає.
На жаль, на Львівщині немає. Дякую вам за цю розмову. Бажаю вам свідомих ваших клієнтів, щоб декларували і сплачували податки, тому що ми, як мінімум, за це точно воюємо зараз.
Дякую.
Про декларування ми говорили із Володимиром Ковалем, начальником управління оподаткування фізичних осіб у Львівській області. А тим часом Сполучені Штати Америки ще не на рік продовжили дію санкцій проти Росії, які на неї наклали за вторгнення в Україну. Відповідний указ набуде чинності двадцять восьмого лютого. Про це йдеться в документі Білого дому, який передали в американський федеральний реєстр. В указі йдеться, що політика Росії проти України підриває демократичні процеси, загрожує її миру, безпеці, стабільності, суверенітету та територіальній цілісності.